Не встигли призначити нового прем'єра, як політологи знову пророкують нам політичну кризу. Пригадують і нестійку коаліцію Ющенка-Тимошенко, і реванш регіоналів, і відсутність реформ, і головне – відсутність бажання їх робити. Між тим спротив застою наростає не тільки в суспільстві, а й в самій Раді, де нового прем'єра готові виносити з зали так само, як і колишнього.
Ну як, нового Гройсмана будете так піднімати?
Побачимо по результатам діяльності.
Чи буде використаний метод Барни проти Гройсмана і чи зможуть нові міністри здійснити реформи? Ми проаналізували їх біографію, статки і світогляд.
Політична криза закінчилася масовим підвищенням.
Жоден український уряд не працював в таких надзвичайно складних умовах.
Депутати, мери, спікери, зами спікерів. Підвищення під куполом дісталося багатьом. Але приймаючи квіти, кожен міністр чи замспікера десь далеко в душі побоюється, щоб за ними не прийшов той самий Барна.
Ви затронули.
Підняв попереднього прем'єра Яценюка, тому і інші під прицілом. Нового Гройсмана будете так піднімати?
Будете дурньою займатися, будемо вас.
Але на цей раз, схоже, депутату Барні доведеться попітніти. Може, більшість в Кабміні і сухорлява, але політичну вагу нових урядовців підсилюють власні мільйони. Гроші спеціально для Барни. Порахують, скільки важать гаманці нових членів Кабміну. Ось, до прикладу, новий міністр аграрної політики Тарас Кутовий.
Такі питання задаєте.
За довгі роки роботи в аграрному бізнесі Тарас Вікторович пустив міцне коріння, дружить із впливовими аграрними баронами і очолює спілку спасіння села. Важка вага міністра здебільшого із рахунків у банках має більше ніж 300 тисяч гривень, а цінних паперів придбав аж на 13 мільйонів. При тому, що останній рік викручувався на депутатські 6,5 тисяч у місяць.
В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Якщо Барні доведеться піднімати статки міністра Кутового, то лишень разом із його дружиною Антоніною. Хоч пан міністр завжди і згадує про дружину як про тележурналістку, але варто зайти на сайт компанії, де вона працює ведучою, то ще й виявиться, що вона і керуючий партнер інвестиційної компанії, де, власне, і працює.
Вітаю! В ефірі програма «Про капітал» і я її ведуча Антоніна Кутова.
І за іронією, саме ця компанія обслуговує крупні українські агрохолдинги. Конфлікт інтересів очевидний. Хто у Барни може бути конкурентом, так це міністр-бодібілдер.
Знайомтеся, Ігор Насалик, бізнесмен, народний депутат від БПП та новоспечений міністр енергетики та вугільної промисловості.
Я кілька цифр просто наведу.
Енергетичний Насалик не приховує розкішного життя, хоч і офіційно за 2015 рік задекларував 81 тисячу гривень, родина Насаликів має автопарк із 9 машин, серед яких елітні Бентлі, Мерседеси і Toyota Land Cruiser. Подейкують, свого часу у міністра був власний літак, а його слабкість – годинники люкс-класу, яких у нього майже 80. У далеких 90-х Насалик почав качати не тільки м'язи, але й пітніти над фінансами. А вже сьогодні має міцну бізнес-імперію. Йому приписують низку енергетичних компаній, про які начебто він дбає до сьогодні. І ось ексклюзив грошей. Ми знайшли будинок Насаликів у відомому віп-поселенні Конча-Заспі. Сюди, якщо посторонній потрапить, то тільки з повітря. Родина нового міністра енергетики розташувалася з комфортом. Чималий маєток, вихід до води, поруч тенісний корт.
Це велике помешкання, десь біля 800 квадратних метрів.
Після такої серйозної розминки неважко буде підняти Барні статки міністра екології Остапа Семерака.
Ми купувати нових машин не будемо.
По завершенню революції він влаштовував журналістам екскурсії по автоскладах Державного управління справами, обіцяючи розпродати автопарк Кабміна Азарова.
Прийнято відповідне розпорядження про продаж.
За 14-й рік в декларації львів'янина від Народного фронту з'явилися мільйони, зробив цілих 4. Скромніше за всіх 3 роки тому, отримуючи 44 тисячі гривень на місяць, живе новий міністр інфраструктури Володимир Омелян.
Вітаю, шановне товариство. Мені дуже приємно, що я власне перебуваю сьогодні з вами.
Якщо вірити його декларації, у 2013-му Омелян Володимирович задекларував півмільйона доходу, земельну ділянку, квартиру, гараж і елітне авто Porsche Cayenne.
Бідний чиновник – це лихо для держави.
А в важкий 14-й Порше зник із декларації, а на його місце прийшла бюджетна Шкода Суперб. Схоже, новоспечений міністр заощаджує, адже цьогоріч, заробляючи 66 тисяч гривень на місяць, авто з його декларації зникли взагалі.
Перебудувати систему прийняття рішень таким чином, що хабарі знизилися до мінімально можливого рівня.
Дружина у 37-річного міністра – відомий український дизайнер Світлана Бевза.
Конечно, при большом желании можно научить, но эту профессию нужно любить.
Кажуть, лише за участь в українських тижнях моди, де Світлана з'являється регулярно, доводиться викладати ледь не десятки тисяч доларів. Може, гроші на променади приносить бутік одягу від Світлани Бевзи, який розташований просто у центрі столиці. Наш б'юті-агент завітав до магазину під виглядом покупця, але придбати тут не під силу не те що блузу, навіть гаманець. Дивують ціни. У бутіку дружини нового міністра їх озвучують не у гривні, а у євро.
630 это шелк, 650.
Угу. 1280 евро. Хорошо.
Дружина міністра цьогоріч задекларувала 605 тисяч гривень. Виходить, що за рік вона продала 35 блузок. Це менше трьох на місяць. Але найінтригуюче питання, чи все ж таки подужає Барна придане головного над усіма міністрами прем'єра Володимира Гройсмана.
Я вам покажу, що таке управління державою.
Фінансова вага Володимира Борисовича за 15 рік склала майже 1,5 мільйона гривень, з яких 1 400 000 – це доходи від здачі майна в оренду. Може, тому в успіх Барни з підняттям міністра та ще й однопартійця ніхто з депутатів не вірить.
Чи буде пан Барна піднімати Гройсмана? Як ви вважаєте?
Гройсман важкіший набагато. <laughs> Так.
Физически, я думаю, да, он же у нас чемпион по гирям.
То може ставку зробите ще?
Ні, я думаю, ставку зробимо, що не буде піднімати його. 100 гривень.
100?
Так.
А знаєте, кого не зможе підняти?
Теж не знаю, це його спитайте.
Міністра охорони здоров'я. Знаєте чому?
Бо його ще немає.
Правильно.
А от сам Барна відповідає інакше.
Побачимо по результатам діяльності.
Це ще не всі міністри, на яких ми звернемо увагу протягом їхньої роботи. Але політичні оглядачі вже беруться аналізувати, наскільки фінансово незалежними виявиться склад нового Кабміну.
Тут не гравці першого ешелону, це не політичні ваговики, які матимуть змогу сказати ні різним фігурам.